Привіт, любі друзі! Привіт, любі! Вітаю! Вітаю! Привіт! Привіт, любі друзі! Віта... Вітаю! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, я страшенно рада вас бачити. Я лише щойно закінчила зйомку відео про золото Буктоку. Ну, його ви, власне, вже побачили, а якщо не бачили, то я залишу посилання в описі до цього відео. Вирішила цього разу зняти такий, знаєте, притомний, масштабний влог про свою подорож, починаючи від початку і протягом, і закінчуючи. І буду намагатися е, щось зняти е, і в Румунії, не просто показати, а зняти себе там. Бо в мене є таке, що я можу вам якісь підзйомочки зробити, але нічого іншого не знімати. Не знаю, в мене, ви знаєте, ще досі є якась бентега, коли я на дворі знімаю, коли мене люди бачать, або навіть коли мої сімейні <laughs> мої мене бачать, або десь там чують на, на, на фоні. Ой, мені якось важкувато знімати, хоча я, власне, звикаю до цього і розумію, що до цього треба звикати. Ну, та й таке, я нічого <laughs> поганого не роблю. Тож, давайте. Я їду в дорогу. Сумочка. З собою я беру велику валізу і надіюся, що буде лише валіза і ця сумка. Там якось розберуся. Сюди я буду брати все. Ну, звісно, що я вже положила паспорт, щоб не забутись, бо в мене було колись таке, що я майже збиралася виходити з дому, а паспорт лежав там, де йому треба, разом з документами, і це було трохи, знаєте, переляк якийсь. І, власне, що ще? Це нова сумочка. У мене колись така була з Аліекспресу. Я дуже обожнюю цю форму, а тут я е, е, розщедрилась і купила собі замшеву, бо та розвалилася аліекспресна. От, вона така, знаєте, монументальна. Сюди може влізти і хлібина, і, і дві хлібини. От, і сюди я буду класти книгу. Це буде «Аркан вовків». Дуже хочу ознайомитися вже з цією книгою, вже знаю, що всі її прочитали. І однозначно ж мені дуже цікаво прочитати її також, щоб долучитися до цього всеохопного е, захвату від цієї книги. Я з собою закладинку не беру. Я б її не брала, навіть якби тут не було лясе. Але є тут лясе, мені цього достатньо. Але навіть якби не було лясе, я не беру закладинку, бо в мене є стікери. Я зазвичай, якщо що, то ними за, е, ну, закладаю, тому що в дорозі оця купа оцих всяких якісь папірців, це мені лише заважає. Я люблю, коли все якось, знаєте, так більш-менш ем, лаконічно. Десь у мене є На Аліекспресі я купувала, а, що це таке? Чехол. Зараз побачимо, чи влізе сюди книжечка. О, причудово. А, бо цілу, знаєте, скільки там дорогу буду я її туди-сюди юзати, не хотілося б, щоб вона мала зовсім непрезентабельний вигляд. Плюс до того мені ще треба, я завжди з собою беру, ця ручка, я ручкою підкреслюю те, що мені цікавить. І, бачите, зараз не взяла. Зараз візьму. Я прийшла. Так. Ем, маркер. Ручкою я підкреслюю все, що хочеться підкреслити, а маркером виділяю персонажів, імена персонажів, виділяю маркером образні якісь такі моменти, які мене зачепили, ну, щось таке. То мені обов'язково потрібен і маркер. Давайте ми його сюди пристроїмо, без нього я... Чи десь у кишеньку може? Ага, тут є кишенька, я сюди в кишеньку, плюс ручка, плюс мені треба, зараз покажу, отакі стікери я використовую сюди в кишеньку. І, власне, самі стікери. Книга чорна, як ви вже бачили, тож я думаю, що, власне, мені там може підійти будь-який колір. Ну, оці, тут вони різнокольорові, може, в мене буде потреба повиділяти щось кольорами. Не знаю ще що, буду дивитися по ходу читання. Книжечку закриваємо, книжечку кладемо в сумочку. Ой, що я вам хотіла показати? Ви вже сто відсотків знаєте, що в мене є отакий п'ятирічник. Я вже третій рік веду, роблю тут записи. Пару фраз буквально я записую, що трапилося. Книга, книга, блокнот цей досить важкий. І я колись один раз брала його з собою в дорогу, а зараз брати не буду, бо він тяжкий. Але я можу забути дійсно, що щось таке відбулося за тиждень, поки мене не буде, тиждень плюс-мінус пару днів, то я візьму свій оцей блокнотик, який я купила в Аліекспресі, щоб оцей добути рік, бо я на Аліекспресі купила собі і на наступне, на двадцять шостий рік, уже такий монументальний щотижневик, який я, знаєте, хочу зробити з нього щотижневик плюс читацький щоденник, і вже навіть почала задумуватися за, на, щодо читацьких планів, так, щоб, знаєте, записати і потім, коли пройде там півріччя там, чи рік, щоб звірити, бо мені самі цікаво, настільки я виконую плани. Цікаво буде. От. І отакий я купила шивздичок невеличкий. А, тут, коротше, манікюр якийсь написати, ще щось. Тут я вам уже показувала в телеграмі, зараз і вам покажу. В мене така зараз манічка малювати чоловічків, і на полях я їх малюю. Тобто, чи печальний, чи радісний, чи ще щось. Це мені закортіло таких невеличких оцих. А ви знаєте, що це називається Маргіналії. Оці надписи на полях книг, малюнки називаються маргіналії. <laughs> Я цього не знала. От, ну, от такі мої маленькі маргіналії. І цей блокнотик я беру також з собою, бо сюди, хоч зараз тут записів практично немає, я то пишу дуже багато, то лінуюся і нічого не пишу. Ну, або немає такої потреби. Але тут я буду занотовувати, що відбувалося так коротенько за день, щоб потім перенести в оцей свій блокнот. Плюс до того, хочу вам похвастатися, давно хотіла, купила собі отакий інстаграм-блокнотик, наштовхнулася на нього. Я люблю такі всі речі, плюс до того він в такій торбинці, і я завжди його тепер в торбинку кладу. Не знаю, мені по приколу ця торбинка. Ось такий блокнотик. І він також п'ятирічник, але тут трошечки по-іншому. Починати його можна з будь-якого, він не датований, починати його можна з будь-якого місця тоді, коли ви купили. В мене тут є ось закладиночка, лясе, вірніше. І сьогодні яке число? одинадцяте? одинадцяте, сьогодні один, одинадцяте, дванадцяте сьогодні, за дванадцяте я нічого не писала. А чому тут прикол? В тому, що е, на кожен день дається якесь визначення або поняття, або запитання. І ти щороку дивишся, настільки змінюєшся ти сам і твоє ставлення, чи відношення, чи ставлення, чи бачення, чи ще щось. Ну, наприклад, давайте зачитаю. Мій характер у трьох, трьох королях, кольо, кольорах. Ну, м'ятний, помаранчевий, жовтий. Зараз це мої найулюбленіші кольори. Коротше, я от останнім часом прям таки помішана на цих кольорах. Що або кого я хочу повернути в своє життя? Що мене дратує, наприклад. Є прям такі цікаві запитання, на які я могла б писати і писати багато. До речі, треба буде туди стікери вклеювати, якщо більше захочеться. А є такі, що я навіть не знаю, що писати. Я отримую задоволення від, задоволення від результату чи процесу. Не всі питання я вважаю вдалими, але тим не менше я такі речі люблю. Тож цей блокнотик купила. Давайте ще парочку запитань зачитаю, може ви теж зацікавитеся. За що мені соромно? Як я реагую на стрес? Яке місто в Україні я мрію відвідати? Що в моїй сумочці, наприклад, це те, що було вже, ну, на наступний рік буде. А що тут ще є? Господи, давайте ще ну, одненьке і закругляємося. Улюблені аромати, яким транспортом я користуюся. Ну, є такі, знаєте, ну, мій останній подарунок собі. О, мій останній подарунок собі, оце оця сумочка. От сама собі взяла і подарувала. Цей блокнот я теж з собою не беру, але його, власне, і <laughs> не варто прив'язувати до якоїсь дати, бо ви ж розумієте, що рандомні запитання. Приїду, потім повідповідаю, коли приїду з Румунії, повідповідаю.
О, бачите, вона вже сама включилася. Я обов'язково беру з собою отакий ліхтарик, тому що, <coughs> давайте виключу його, треба його зарядити, до речі, тому що коли я їду в автобусі вночі або в потязі, то в мене <laughs> виникають бажання почитати, і, а без ліхтарика це важко зробити. Я, правда, не знаю, чи я візьму цей ліхтарик, чи я візьму цей ліхтарик. Це мені подарувала моя колега. І такі подарунки надзвичайно приємні. І я рада, що я зараз просто без якоїсь ложної скромності можу прийняти ці подарунки, подякувати людині і насолоджуватися тим, що про тебе подумали і купили цей подарунок. Вона сказала, не знаю, де вона його побачила, вона каже, просто коли я побачила це, я зрозуміла, що я хочу вам його подарувати, бо він асоціюється з вами. Я читаю, я всіх уже задовбала на роботі, що я читаю. Я не дуже агресивно задовбую, в мене лагідна, лагідне переконання. Якщо мене питають, то я тоді розповідаю. Якщо не питають, я, звісно ж, не лізу, бо ну, не люблю нав'язуватися. Давайте глянемо. Я, правда, не зрозуміла, до того ліхтарика, що мені подарували рідні, до, що я вам лише щойно показувала, до нього є зарядне, він заряджається. Тут я такого не бачу. Я взагалі не знаю, чи це просто декор, любі мої. А ні. Ну, я не думаю, що зручно читати, бо він такий мерехтливий. Слухайте, я не знаю. Я, правда, не знаю, як він заряджається. Чи він ну, просто здохне та й здохне. А може він заряджається від світла? Та навряд чи. Чесно кажучи, фіговенько видно. І мені не дуже подобається мерехтливий оцей, воно мерехтить. Краще цей ліхтарик причеплю десь у себе там на книжковій полиці, і він у мене буде для декору. Дуже милий, прям такий, знаєте, милий-милий. Хоча я в телеграм-каналі і казала про те, що я буду брати лише одну з собою книгу в дорогу, я вирішила взяти ще і Стеллу Маріс Кормака Маккарті. Це, скажімо так, друга частина книги «Пасажир». Це дилогія, яка складається з двох частин, і вони, ну, монументально <laughs> зв'язані між собою. Щоб мені по приїзду зняти відео прочитане, бо я хочу це зробити вже досить багатенько книг прочитане, не хочу забувати, хочу відзняти, але ж буде неповною розповідь про книгу «Пасажир» Маккарті без цієї другої частини. Вона невеличка, всього-навсього тут, я так думаю, сто п'ятдесят десь сторіночок, а ні, двісті двадцять, двісті двадцять сторіночок, почекайте, може тут якась є післямова. Так, Максима Нестелеєва, післямова, зараз я її читати, звісно ж, не буду, бо можуть тут якісь спойлери бути.
Але, як завжди, ви ж знаєте, темпера видає, тут дуже великі поля, тут можна написати все, що захочеш. І мені дуже цікаво все-таки побачити, бо це не продовження історії «Пасажир», це якби друга сторона цієї історії. І мені цікаво прочитати. З собою я її в сумку не візьму, візьму тільки аркан вовків, бо це все-таки хоч і не дуже важка ноша, але ноша. Тож просто візьму з собою її в валізу. Давайте я вам трішечки покажу своїх осінніх декорів. Ну, власне, он там букет, який мені подружка подарувала на день народження, він, ви знаєте, я обожнюю ці всі вічні квіти, тому що вони прикрашають, довго прикрашають цей простір, і вважаю, що ці жовтенькі дрібнюсінькі дуже гарно мені підходять до осінньої тематики. Ну, власне, що в мене там з осіннього? Ну, воно пару гарбузів. Що ще? А, ще он гарбузик. І ще десь був, були гарбузики. Та, власне, і все. Якось, ви знаєте, я е, не знаю, упустила цю осінню декоративну тематику, треба якось буде пропрацювати, але, скоріш за все, думаю, вже будемо готуватися до зимових свят. Та й таке. І що я вам, власне, хотіла ще показати. Поповнилась моя колекція е, котиків, парочки котиків. Я вирішила, знаєте, так, потихеньку збирати, десь з'являться, та й добре. Це на Аліекспресі замовила, думала, що вони будуть більше, не звертала увагу на, божечки, на їхню величину. А вони такі крихетулечки, ну, нехай стоять. Так що це в мене вже четверта парочка котиків. І хотіла вам показати, це колись я в'язала, в мене були такі дідо і баба, вірніше, чому були вони й досі є, баба зараз завалиться, завалиться. Як ви вважаєте, підходять вони до осіннього декору? Ну, думаю, що підходять. Це все, що ви бачите, це, власне, краєвид, але цей балкон, зараз я вам покажу, як далеко він простягається за межами чи по межах квартири.
І аж сюди. Не знаю, по типу, така собі, знаєте, одноповерхова Румунія.
І знаєте, ще що хочу сказати? Що в мене Румунія асоціюється з будівництвом. Дуже багато скрізь будівельної техніки, прям дуже багато. Я маю велетенську надію, що мене гарно видно, тому що я не брала з собою ніяких застосунків по типу там триножок, селфі-палок, в мене її немає, і свою ту штативчика свого не брала, бо тягати, не перетягати. Може, він би зараз би і згодився, ну але маємо те, що маємо, маємо свою руку замість штативчика. По великому рахунку розповідати щось, не знаю, я таки звикла, знаєте, тут питання навіть не в тому, стісняєшся ти чи соромишся, чи не соромишся знімати десь в якихось інших місцях, а питання в тому, що на звичній території якось воно легше і розповідається. За час моєї дороги їхала я десь десять-одинадцять годин плюс-мінус з зупинками, прочитала всього-навсього сто п'ятдесят сторіночок Аркана Вовків. На дворі дуже тепло, на, не дивлячись на те, що градусів там, я не знаю, ну, до п'ятнадцяти максимум, напевно, але все-таки тепліше, ніж в Україні, в Черкасах у нас, до речі, холодніше. Ми їхали, буквально лише тільки заїхали на територію Румунії, вже було значно тепліше, прям таке, ну, причудова температура. І не дивлячись на те, що зараз пасмурна погода, погода, ну, мені зараз досить тепло. Що я? А, Аркан Вовків. Моє перше враження таке, що, ну, я очікувала, знаєте, якогось такого всеосяжного захвату, в мене його не було. Де читається вона мені зараз десь на четвірочку, хоча це не говорить про те, що вона мені не подобається. Книга мені подобається. Мені подобається, який всесвіт вимальовує автор. Мені подобається, як він промальовує персонажів, хоча я лише не знайома там з Северином, знайома з його батьком, наскільки можна бути знайомим з ним, і з, скажіть, я скажу, з його вчителем Захаром, і з хлопцями з тої четвірка чи п'ятірка, їх там п'ятірка хлопців, я лишень познайомилась. Тож якось великих таких, знаєте, знань у мене щодо них немає. Але те, які удочки закидає автор, як він вводить ці персонажі, як він їх розкриває, як він нарощує на них їхні біографії, скажімо так, і характери, це дуже прекрасно. Мені надзвичайно подобається майстерність, з якою автор пише. Страшенно, господи, надіюся, що вам мене гарно чути. Мікрофончик я одягла, там включила, все попід'єднувала як положено. А, і ще хотіла розповісти вам, поки вона мені свіжа в голові, одну історію. Ми вчора їздили на стрижку Івана. І коли з ним Стася пішла до майстра, ми з Андрієм, з моїм сином, спустилися в там такий кафе-бар невеличкий, буквально в цьому ж приміщенні, де знаходиться цей барбершоп, чи що воно там таке. Ну, коротше, зупин... зайшли ми туди випити по чашечки кави і почекати. І знаєте, в мене було таке відчуття, що я провалилася десь в дев'яності двохтисячні роки, тому що цей невеличкий барчик, такий атмосферний. По-перше, це було, наче, знаєте, така ходяча реклама барбершопу чи барбер, що воно там таке.
Е, цієї перукарні, салону цього перукарського барберу, е, тому що і ем, бармен, і відвідувачі, які сиділи за барною стійкою, були прям таки ходяча реклама е, цього закладу. І плюс до того вони пили чи то віскі, чи щось таке гарне, ну, теплого коричневого кольору на вид, і палили цигарки. Для мене це було такою дивиною, начебто я провалилася в минуле. Там палили. І, ну, власне, мене син палить, і він сів за столом, смалив цигарку. І це було як дежавю якесь, по-перше, але з іншого боку, це було <laughs> максимально, ну, як неприємно і незвично, тому що я вже відвикла від ем, курців поряд. І е, ми буквально посиділи там п'ять хвилин, швиденько на швидкоруч допили ту каву та й втікли звідтиля, тому що дихати цим неможливо. Боже, в мене є таке враження, що в мене зараз відвалиться рука. Я не знаю, як люди тримають і довго знімають. Скоріш за все, що вони <laughs> використовують не свою руку для зйомок на, на вулиці. Не, не доказала ще. Попросив Андрій, чи кава є? Кава є. Зробіть, будь ласка, два капучино. Ви що, капучино немає? Є кава, було еспресо. Ну, але, до речі, до нього дали дві, дві дози вершків. Тож я худо-бідно якось попила, хоча це не мій улюблений напій. От таке в мене було дежавю, повернення у минуле.
Скажіть, яка краса дивитися і бачити маківки будинків і дерев, а не багатоповер... багатоповерхівки. Все-таки такий краєвид набагато більш привабливий, ніж вид з мого вікна. На жаль.
Я сьогодні повернулася додому. От бачите, тут мої речі, ну і ви можете побачити Філя. Філь. Ще оцього хлопця, який відвоював собі місцинку. Філя. Зустрічав, скучав. В валізі розмістився. Ну, полеж трішки, полеж. Погуляй трішечки. Побудь там. Моя ти зайка любима. Все добре?
Е, я зазвичай, коли беру якісь з собою книжки, потім їх привожу е, непрочитаними або начатими, недочитаними, тягаю всі ці вантажі, е, думаю по факту приїзду додому, що щось не так, але знову наступаю на ті ж самі граблі. Тож зараз я проговорю те, що трапилось зі мною в поїздці. Нічого не трапилось, це так, <laughs> так просто вийшло вислів такий е, стосовно книжок. І які я висновки з цього зробила? А дивіться, я брала з собою «Аркан вовків» дерев'янка і брала з собою Стеллу Маріс е, е, Маккарті. Я думала, що я встигну прочитати «Аркан вовків», прочитаю Стеллу Маріс, і в мене плюс до того був, є додаток, яка був в телефоні, а там книжок неміряно, тож я зможу прочитати скільки завгодно, якщо я прочитаю ці дві. А вийшло так, що Стеллу Маріс я навіть з валізи не доставала, і «Аркан вовків» прочитала всього-навсього сто п'ятдесят сторіночок. І по факту вчора, задумуючись над тим, роздумуючись, вирішила, що я взагалі неправильно підходжу до вибору книг у поїздку. Я, може, комусь треба по-іншому, але мені якісь плюс-мінус книги, над якими варто є задуматися, все одно мені не підійшли. І знаєте, що я вирішила? Що мені для таких поїздок це варто вибирати максимально, абсолютно легкі книги, ті, які я зараз начебто вже і наїлася ними, начебто зараз я вже їх і не дуже хочу читати, хочеться щось такого серйознішого, але серйозніше ми залишимо на е, стабільні, е, стабільне перебування вдома, а на якісь поїздки, коли ти відволікаєшся, коли в тебе увага розсереджена або так, зосереджена на інших якихось речах, треба таке щось максимально, на якому не треба зупинятися і яке можна, пропустивши сторінку, навіть не помітити, що ти цю сторіночку пропустив. І, власне, я такі дві книги і прочитала. Це книги Кари Хантер, друга і третя частини циклу, про інспектор Адам Фолі. Я, Фоулі, Фоулі, по-моєму, так його звали, звуть. Я читала першу книгу, зараз, на жаль, я не можу згадати, як вона називається, вже досить давненько я її купувала, потім продала. Мені загалом книга сподобалась. Вона була максимально захоплива, максимально напружена, максимально непередбачувана, але е, я поставила їй четвірочку, ось так, знизила бали за те, що бага, багато. Деякі моменти були для мене нелогічними. А друга книга «Доки темно» і третя книга «Виходу немає». Оці дві книги, о, другу я прикінчила за буквально два вечора ще в Румунії, а третю дочитала в дорозі. Відірватися від цих книг, ви розумієте, абсолютно практично неможливо. Зараз я детально розповідати про свої враження від них не буду, розповім прочитаним, але скажу, що я прям з захопленням їх проковтнула. Тож я зробила для себе висновок, що в дорогу мені варто брати ті книги, які читаються залпом. Це, по-перше, а по-друге, взагалі не варто брати ніяких книжок, достатньо додатка або Електронної книжечки для того, щоб закрити всі свої питання, тому що відмічати та там нічого не будеш, якоїсь такої роботи з цими книгами нема, це просто читання для відволікання від дороги, для того, щоб швидше дорога пройшла, і для того, щоб насолодитися. Мені дуже подоба-, сподобались ці книги, дуже сподобалось свій досвід читання саме таких книг. Тож я тепер на майбутнє вже знаю, що я буду вибирати. Страшенно скучала, хоча в мене не було всього-навсього тиждень. Я страшенно рада вас бачити. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.